Сьогодні, дванадцятого вересня двадцять третього року, то, Таня, такі наші перці. То я купив, а твій братьо Стьопа виростив. Диви, які бомби. Що ти? Знаєш, яка рука, який перець. Диви. То рука, то перці такі. Та жінка продала мені одна серйозна, то все намахувала. От такі, Таня, перці, як слоїки пів більші, як півлітрові. Диви, який здоровенний. А я ще так постриг їх, бачиш. Один перець слоїк. Я ще тобі дам, ти ще будеш мені закривала салат. Я тобі заплачу гроші. Передам Геникове. Диви, бачиш? Ну то є трошки інші сорти. Є, диви, є такі червоні, а є такі, от ті такі величезні. Великі. Таня, тішуся, як мала дитина. То наше відро нержавічки, що я купив для меду. О, такі наші перчики. Диви. А я то все обстриг. Отут, бачиш, лишився один зелений, я не знаю, чи він доросте, чи ні. Чи вдарить мороз. Диви, бачиш, всі такі, як, як в один. То моркви наші. То й для тебе є морква. Дивись, ту моркву, Таня. Бачиш, то все морква туди до саду. Ну, там бульба була. А то все бураки. Будеш мала бурак, моркву, все, що хочеш.